Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. В сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось такий ось візерунок. Рапорт даного візерунку 16 петель і 28 рядочків. Тож, якщо бажаєте навчитися, не перемикайтеся, а додивіться відео до кінця. Перед тим, як розпочати, хочу побажати вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель.
І так, пров'язуємо з вами.
Перший рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 5 ліцевих, 1, друга, третя, четверта, п'ята. Далі пров'язуємо 6 виворітних, 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Далі пров'язуємо 1, 2, 3 ліцевих. Це ми з вами пров'язали рапорт першого рядочка. Якщо у вас буде складатися, ви будете вив'язувати в своєму виробі тільки рапорт одного рядочка, точніше рапорт не одного рядочка, а один рапорт, то в кінці ви пров'язуєте ще дві петлі для симетрії. Так, я ж продовжую далі. Ну, мені здається, що якщо пров'язувати один рапорт візерунка, то не зовсім красиво буде, треба хоча б 2-3. Так, повторюємо ще раз. Пров'язуємо 5 ліцевих, 1, 2, 3, 4, 5. Далі пров'язуємо 6 виворітних, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 3 ліцевих. 1, 2, 3. Все, пров'язали ще один рапорт візерунка. І так повторюємо до кінця рядочка. В кінці робимо дві петлі для симетрії.
Так, лицевих.
Так, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами третій рядочок.
4 ліцевих, 2, 3, 4 і 8 виворітних. 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма. І знову 4 ліцевих. 1, 2, 3, 4. Це ми з вами пров'язали рапорт другого рядочка. Повторюємо знову 4 ліцевих, 8 виворітних, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 4 ліцевих. Другий раз пров'язали рапорт і третій раз. 1, 2, 3, 4, 8 виворітних, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. І 4 ліцевих. 1, 2, 3, 4. Краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо четвертий рядочок за малюнком. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами п'ятий рядочок. 3 ліцевих. Краєву знімаємо, пров'язуємо 3 ліцевих, 1, 2, 3 і 10 виворітних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І 3 ліцевих. 1, 2, 3. Це ми з вами пров'язали рапорт п'ятого рядочку. Повторюємо знову. 3 ліцевих, 10 виворітних, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 3 ліцевих.
І повторюємо ще один разочок. Шостий рядочок пров'язуємо за малюнком. Давайте дов'яжемо і пров'яжемо виворітний ряд. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо сьомий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 2 ліцевих, 4 виворітні, 1, друга, третя, четверта. Далі пров'язуємо 4 ліцевих, 1, 2, 3, 4. Далі 4 виворітні, 2, 3, 4 і 2 ліцевих. Це ми з вами пров'язали рапорт сьомого рядочка. І так повторюємо до кінця ряду. 2 ліцевих, 4 виворітних, 3, 4, 4 ліцевих, друга, третя, четверта, 4 виворітних і 2 ліцевих. Пров'язуємо ще разочок і восьмий рядочок за малюнком. Ліцеві ліцевими, виворітні виворітними. Пров'язали, повертаємо роботу, пров'язуємо дев'ятий рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 2 ліцевих, 3 виворітні і 6 ліцевих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знову 3 виворітні і 2 ліцеві. Це ми з вами пров'язали рапорт дев'ятого рядочку. Повторюємо знову. 2 ліцеві, 3 виворітні, 2, 3, 6 ліцевих, 2, 3, 4, 5, 6, 3 виворітні і 2 ліцеві. Повторюємо ще раз за схемою. 2 ліцеві, 3 виворітні, 6 ліцевих 5, 6, 3 виворітні і 2 ліцеві. Остання краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо 10-й рядочок за малюнком. Пров'язуємо і зустрічаємо. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 11-й рядочок.
Зустрічаємось.
Краєву знімаємо, пров'язуємо 2 ліцевих, 1, друга, 2 виворітні, 10, 8 ліцевих, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 виворітні і 2 ліцеві. Пров'язали з вами рапорт 11 рядочка. Повторюємо знову. 2 ліцеві, 2 виворітні, 8 ліцевих, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 виворітні і 2 ліцеві. Повторюємо знову. 2 ліцеві, 2 виворітні, 8 ліцевих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2 виворітні і 2 ліцеві. Остання краєва виворітна. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 12 рядочок за малюнком. Ліцеві ліцевими, виворітні виворітними. Так, пров'язали, повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 13 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 2 ліцеві, 1 виворітна і 10 ліцевих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 виворітна і 2 ліцевих. Це у нас з вами рапорт 13 рядочку. Повторюємо знову 2 ліцеві, 1 виворітна, 10 ліцевих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1 виворітна, 2 ліцеві. Ще раз повторюємо, 2 ліцеві, 1 виворітна, 10 ліцевих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, одна виворітна, 2 ліцеві. І остання краєва виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо 14 рядочок за малюнком. Так, пров'язали. Повертаємо роботу і пров'язуємо з вами 15 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 3 виворітні, 1, друга, третя. Далі пров'язуємо 10 ліцевих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І 3 виворітні. 1, 2, 3. Це у нас з вами рапорт 15-го рядочка. Повторюємо знову 3 виворітні, 10 ліцевих, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 3 виворітні. Пров'язали і повторюємо ще разочок. 3 виворітні, 2, 3, 10 ліцевих, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 3 виворітні. Крайова також виворітна. Повертаємо роботу і пров'язуємо за малюнком. Ліцеві ліцевими, виворітні виворітними. Все пров'язуємо і зустрічаємось.
Так, пров'язали.
Повертаємо роботу і пров'язуємо 17 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 4 виворітні, 1, 2, 3, 4. Далі пров'язуємо 8 ліцевих, 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма і 4 виворітних, 2, 3, 4. Це наш з вами рапорт 17-го рядочка. Повторюємо знову 4 виворітні, 2, 3, 4, 8 ліцевих, 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Далі пров'язуємо з вами 4 виворітні, 3, 4. Так, і повторюємо ще один разок. 18 рядочок пров'язуємо за малюночком. Повертаємо роботу, пров'язуємо з вами 19 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 5 виворітних, 2, 3, 4, 5. Далі 6 ліцевих, 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і знову 5 виворітних, 1, 2, 3, 4, 5. Це у нас з вами рапорт 19 рядочка. Повторюємо знову 5 виворітних, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ліцевих, 1, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Знову 5 виворітних, 1, друга, третя, четверта, п'ята. Все, пров'язали ще один рапорт і дов'язуємо до кінця. А виворітний рядочок ми 20-й пров'язуємо за малюнком, ліцеві ліцевими, виворітні виворітними. Так, пров'язали, пров'язуємо з вами 20, 21 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо з вами 2 ліцеві, 1, 2. Далі пров'язуємо 4 виворітні, 2, 3, 4, 4 ліцевих, 1, друга, третя, четверта, 4 виворітні, 2, 3, 4 і 2 ліцевих.
Це у нас з вами рапорт 21 рядочку. Повторюємо ще раз. 2 ліцеві, 4 виворітні, 4 ліцеві, 4 виворітні і 2 ліцеві. І так до кінця рядочка. Виворітний ряд пров'язуємо за малюнком. Так, пров'язуємо 23 рядочок. Краєву знімаємо, пров'язуємо 3 ліцеві, 1, 2, 3, 3 виворітні і 4 ліцевих. 2, 3, 4. Знову 3 виворітні і 3 ліцеві. Це ми з вами пров'язали рапорт 23 рядочку. І так повторюємо до кінця ряду. 3 ліцевих, 3 виворітні, 4 ліцевих, 2, 3, 4, 3 виворітні і 3 ліцеві. Все, дов'язуємо до кінця. 24 рядочок пров'язуємо за малюнком. Ліцеві ліцевими, виворітні виворітними. Так, повертаємо роботу, пров'язуємо з вами 25 рядочок, 4 ліцевих, 1, 2, 3, 4. Далі пров'язуємо 2 виворітні, 4 ліцеві, 2 виворітні і 4 ліцеві. Це у нас з вами рапорт 25 рядочка. Повторюємо знову 4 ліцевих, 2, 3, 4, 2 виворітні, 4 ліцевих, 2 виворітні і 4 лицевими. 3, 4. Повторюємо ще раз. 4 лицевих, 2 виворітні, 4 лицеві, 2 виворітні, 4 лицевих. Остання краєва виворітна. Так, виворітний ряд ми з вами пров'язуємо за малюнком. Ліцеві ліцевими, виворітні виворітними. Так, пров'язуємо з вами 27 рядочок, краєву знімаємо, пров'язуємо 5 ліцевих, 1, 2, 3, 4, 5, 1 виворітна, 4 ліцевих, 1, 2, 3, 4, 1 виворітна і 5 ліцевих, 1, 2, 3, 4, 5. Це у нас з вами рапорт 27 рядочка. Повторюємо знову 5 ліцевих, 1, 2, 3, 4, 5, 1 виворітна, 4 ліцевих, 1, 2, 3, 4, 1 виворітна і 5 ліцевих, 1, 2, 3, 4, 5. Повторюємо ще разочок. 5 ліцевих, 2, 3, 4, 5, 1 виворітна, 4 ліцевих, 2, 3, 4, 1 виворітна і 5 ліцевих, 1, 2, 3, 4 і 5. Повертаємо роботу і 28 рядочок пров'язуємо за малюнком. Ліцеві ліцевими, виворітні виворітними. Ну от ми з вами пров'язали рапорт візерунку 16 петель і 28 рядочків. І ось так ось виглядає. Тут у мене з вами пров'язано 3 рапорти, і ось така краса виходить. На цьому у мене все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є бажання і можливість підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна. На цьому в мене все. До побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!